Мирного всім дня! Мене звати Вікторія, я з міста Харків. Пройшло небагато часу з моменту, коли я отримала посилку, свою першу з флоріума. І думала, гадала, але так вже той флоріум мене спокусив, що вирішила замовити ще одну. Поки там є знижки, поки є подарунки, тож я якось так воно само сталося, що в корзинку щось поклалося. Ну і, <laughs> звісно, подарунки. Отже, розпаковка другої посилки з флоріума. І подивимось, що ж я там навибирала. Цього разу трішки менше, вже я так більш обачніше була у своєму виборі, трішки себе стримувала. Хоча стриматись завжди важко, коли вибираєш рослинки чи цибулинки, щоб то не було. Отже, починаємо розпаковку. Першим лежить насіння, пачка насіння амарант триколірний, дуже яскравий, такий прямо як півник розмальований. Так, ну а далі, далі цибулинки. І першим дістаю пакетик з лілією. Це лілія сорту Forever Suzanne. А, ось таке чудове забарвлення, дійсно унікальне. В мене такої навіть схожої лілії немає. Темна і яскрава. Дістаю цибулинку. Вона біленька, немає ніяких пошкоджень і в дуже, дуже гарному стані. Наступний пакунок – це подарунок аліум сорту Starlight. Ось таке рожеве суцвіття має розміром п'ять-десять сантиметрів і висотою п'ятдесят шістдесят. У пакуночку одна цибулинка, досить величенька, і я вважаю у нормальному стані. Трішки є цяточка, але це не критично. Наступний пакетик також подарунок аліум. І це аліум сорту Graceful Beauty. Тут маленькі цибулинки, дві штучки. Ну і сам аліум невеличкий, розмір квіточки до п'яти сантиметрів і висотою до тридцяти сантиметрів. Такий низенький біленький аліум.
Далі пакуночок і теж аліум, і теж подарунок. Це аліум сорту Purple Rain. Висота цвітоноса дев'яносто сантиметрів, а квіточка п'ять-десять сантиметрів. У пакунку три цибулинки, дві в доброму стані, а третя трішки має пошкодження. Наступний пакунок – це лілія. Лілія сорту Віртуозо. Не могла я втриматись від ось такої ніжної, рожевої, трішки у весняночках краси. Квітка просто чарівна, сама ніжність. Витягаю цибулинку, вона у торфі сухому, і не бачу я ніякої гнилі у неї. Не хочу дуже прям шкрябати, наче все добре. Сподіваюсь, і заквітує вона теж по сорту ось такою красою. Наступний пакетик – це подарунок. Подарунок тюльпан сорту Sprinkle Deep. Ось такий повний, піоновидний, дуже гарного кольору. І я минулого разу вже замовила такий тюльпанчик. Тож і цього разу також отримала дві цибулинки у гарному стані. А далі знову подарунок. Подарунок тюльпан Ньюкасл. Ось такий рожевий, бахромчатий, наповнений тюльпанчик буде у моїй колекції. Він був і у минулій посилці, тож вирішила і ще такий отримати. Дві цибулинки у гарному стані, претензій немає. Ось такі подаруночки. І наступний пакетик – це також подарунок. Подарунок тюльпан Little Beauty. Вже такий замовила і знову отримала. У пакунку невеличкі цибулинки, це маленький ботанічний тюльпанчик, три штучки у гарному стані, все добре.
І далі знову, знову пакетик з подарунком. Подарунок тюльпан Yellow Margarita. Ось такий яскраво жовтий. У пакунку дві цибулинки в доброму стані, без якихось пошкоджень. І знову подарунок. Подарунок лілія. Лілія сорту Red Velvet. Червона красуня з загнутими пелюсточками, відкрита велика квітка. Ну і е, цибулинка. Цибулинка доволі таки величенька. Зовнішніх пошкоджень я не бачу, наче все добре. А далі також лілія. Замовила лілію з великою квіткою, лілія Eastern Moon. Це висока лілія з трубчастою квіточкою. І дивимось цибулинки. Цибулинка в доброму стані, пошкоджень я не бачу. Лише сподіваюсь, що буде квітувати по сорту. Так, ну і останній пакетик з цибулинками. І це подарунок. Подарунок тюльпан Тайвань. Дуже гарний. Я вирішила, що мені потрібно таких тюльпанів побільше. У пакунку дві цибулинки. У доброму стані, без пошкоджень. І в цілому я цибулинками дуже задоволена. Не було такого прям відвертого браку чи якоїсь гнилі і непотребу. Так, з цибулинками завершили. І залишився горщик. Е, зараз подивимося таке пакування цього горщику. І зараз подивимось, що ж я там замовила. А замовила я рослинку, яка називається радіола рожева. Це мав бути саджанець. Зараз я витягую. Е, якщо чесно, я не знаю, як він повинен виглядати в, восени, взимку, але наразі він виглядає ось таким чином. Просто гілочки, щось тут стирчить, але це не з нього.
Можливо, він так і виглядає, коли відходить до сну. А може, це якийсь непотріб. Хто має радіолу рожеву, підкажіть мені, будь ласка, як вона входить у зимівлю. Мені вона була схожа трішки на сукулент. Трішки вона мені чомусь нагадала очиток, та і відноситься вона до родини товстолистих, але на отриманому саджанці немає жодного листочка. Ось така в мене вийшла розпаковка. Половина з замовлення – це подарунки. І всім я задоволена, лише маю сумніви щодо радіоли рожевої. Чи жива вона там у горщику, чи ні, невідомо. Не знаю, як вона виглядає, ніколи не бачила її у природі. Ну що ж, замовляти чи ні, як завжди, вирішувати лише вам. А я дякую вам за перегляди, за вподобайки і коментарі. Хто знає про радіолу, напишіть мені, будь ласка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всього найкращого. Зустрінемось у наступних відео.